На днях мені попалось одне дуже, можна сказати, просте, але цікаве відео. А, про те, як жінка сходила на побачення, яке навіть не трапилось. Справа в тому, що вона домовилась з чоловіком зустрітись біля одного магазину. На вулиці йшов дощ, вона зробила собі зачіску, прийшла на це побачення, навіть трішечки запізнилась. І написала цьому чоловіку, що ось я стою біля магазину, біля якого ми домовились зустрітись. <clears throat> Ще десь через десять хвилин він їй написав, що а я стою а, десь на триста-двісті метрів далі, то ти йди до мене. На що вона йому написала, що зараз темно, на вулиці якби дощ, і я не буду туди йти, ти підходь до мене. Ну, вона не пояснювала, вона просто сказала, що це ти йди туди, де ми домовились. Він подумав десь хвилин п'ять і написав, що вона для нього дуже складна. <laughs> І під цим відео цікаво, що почався дуже такий гарячий спір про те, а хто правий, а хто має до кого йти. Ще цій жінці написали, що в її роках вже треба не перебирати чоловіками, а сидіти вдома, що планку самоповаги треба, треба знижувати, наче вона залежить від віку. Як ви вважаєте, хто прав в цій ситуації, хто до кого мог, мав підходити? А я, як гештальт-терапевт і психолог, розповім, що я думаю з цього приводу. Ну, по-перше, для зустрічі, взагалі для будь-якої зустрічі справжньої, люди мають прийняти відмінності один одного. Тобто це дуже парадоксально, але справжня близькість, справжні стосунки починаються з того, що ми приймаємо, що, наприклад, ти любиш дивитись фільми, а я люблю читати книги, і це нормально. І нам в цьому один з одним цікаво. Ось, то тут така ситуація, коли один хоче стояти біля одного магазину, а другий біля другого, і наче, наче нема прийняття до цього. Ще це про дуже ригідні кордони. Коли ми не, для того, щоб також стали стосунки, ми маємо, ну, якось йти, йти назустріч, так, один одному. І мати самоповагу, і такі серйозні кордони – це дуже, це дуже добре. Але часом ці кордони бувають занадто жорсткі. І тоді вони нічого не пропускають до себе. Розумієте? Через дуже, дуже, дуже жорсткі кордони нічого до вас не наблизиться, нічого до вас не прийде. І ви ні до кого не прийдете, бо у вас кордони наче бетонні стіни.
Ну і по-третє, буває так, що люди просто не готові до стосунків. З якихось своїх причин вони не хочуть йти на зустріч один одному. Так також буває. І це нормально. А що ви думаєте з приводу цієї ситуації?